Ми вже всі повернулися додому. Сьогодні ще приїхала Софія з бабусею з Кан. Але у них був дуже важкий день, тому що, як завжди, колапс з потягами. Їх потяг, потяг затримався на пересадці до цього, і я тут теж нервувала, дивилася, як там буде все, але інший потяг теж затримався. Тобто наприкінці все було добре, слава Богу, але коли ви е, користуєтеся потягами у Франції, майте на увазі, що це може бути так нервово. Я зараз готую вечерю. Мій чоловік дуже сумує за домашньою їжею у наших мандрівках. Так мені і каже, що дуже сумую за їжею <laughs> моєї жінки. Так що так, дівчата, ви бачите, як українські жінки готують. Сьогодні буду готувати, готую вже картоплю пюре з е, лососем, який в мене вже запікається зараз у духовці. До речі, картоплю замовила Софія, картоплю пюре, пюре, мабуть, теж засумувала за домашньою їжею, тому що ми з чоловіком дуже сумуємо за домаш-, домашньою простою їжею. От, і він завжди мені каже це, що, Боже, так сумую вже <laughs> за домашньою їжею, коли це вже цей відпочинок за, за, завершиться, тому що ми не дуже любимо ці всі соуси ресторанні. Звісно, я хочу відпочити, відпочиваю, насолоджуюся моментом, коли мені хтось готує сніданок, коли вечерю мені готують та обід, коли я щось можу обрати. І цей момент, коли хтось для тебе готує, це дуже-дуже приємно і дуже класно. Але, звісно, ресторанна їжа, вона дуже така мені е, важка. Але ми дуже любимо, я люблю італіянську, італіянські, італійські страви. І в Італії я завжди знаходжу собі салати якісь, які я е, люблю готувати вдома для себе. І надихаюся завжди якимось новими інгредієнтами, як я вам показувала салат з додаванням анчоусів. Це дуже такий новий смак. Зараз я готую теж салат. З, тут у мене два томати таких різнокольорових, половина перця болгарського, дві цибульки і мікс салату. А ще я додаю, це теж я під, піддивилася минулих років в Італії, вони додають моркву, але вони, вони її такими слайсами довгими нарізають. Це дуже красиво і дуже, звісно, теж дуже корисно. Ми любимо моркву їсти много, <laughs> багато.
От, е, тому зараз я от чую, що мій чоловік вже повернувся. Буду зараз його зустріч-, зустрічати. Вам всім бажаю гарного вечора, дівчата. Так, моя, мій лосось. Сончик вз-, вже взяла свій шматочок, салатик та пюре. Зараз сідаємо за стіл.
Elle était comme la couleur de ta chemise.
Mmh.